Добрий день, малята! Сьогодні я хочу з вами пригадати казочку «Вовк і семеро козенят». Пам'ятаєте, у мами кози було семеро козенят. Коли матуся уходила з дому, то наказувала козеняткам не відчиняти нікому двері. І ось одного разу, коли матусі не було вдома, до козенят у двері постукав незнайомий вовк. І одне неслухняне козенятко відчинило йому двері. Тоді з козенятками трапилася біда, бо вовк їх вкрав. Діти, а ви завжди слухаєте своїх рідних? Молодці! Так і треба. Звичайно, мама коза врятувала своїх козенят, і казочка закінчилася добре. Але козенята були дуже налякані і зрозуміли, що завжди треба бути слухняними і не розмовляти з незнайомими людьми. Діти, давайте розберемось, хто для вас може бути знайомим.
Самими рідними людьми для вас є матуся і татусь, братик і сестричка, бабуся і дідусь. Ще можуть бути рідні дядько і тітка. Це все знайомі люди. А ще знайомими для вас можуть бути сусіди, друзі ваших батьків. Ще знайомі люди – це ті, кого ви зустрічали і знаєте, хто вони і як їх звуть. Але є і незнайомі люди. Вони є і хороші, і погані. Тому треба пам'ятати, що з чужими незнайомими людьми треба бути обережними.
Запам'ятайте, діти, не можна відчиняти двері незнайомим людям. Не треба розмовляти з чужими людьми на вулиці і брати від них ласощі або іграшки. Не можна до незнайомих людей сідати в машину. Не можна з незнайомими йти кудись, щоб подивитися на тваринку або на цікаву іграшку. Не забувайте про це, діти. Дуже важливо знати, як треба поводити себе з незнайомими та чужими людьми. І тоді ви завжди будете у безпеці. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення!